Ти нарешті знаходиш гру своєї мрії, і тобі дійсно подобається грати. Ігровий процес, механіки і навіть рандому, від яких підгорає. Всі ці безцінні емоції ти отримуєш від Mobile Legends. Але в один момент наступає період, від якого кров стине в жилах. Донати. Всюди донатори зі своїми неймовірними скінами. Гра за грою, колекторські, епічні, скіни колаборації. Вони завжди є у ворога, і вони перемагають. Тож настав час розібратись, наскільки сильно донат впливає на ігровий процес та чи варто взагалі донатити. Погнали! Привіт, дорогенькі! З вами Бар. Тож з мене відос, а з вас лайк та підписочка. Підтримуємо український YouTube разом. Слава Україні! Отже, як донат впливає на ігровий процес? Для повного розуміння ситуації уявимо, як ми тільки скачали гру з другом. Там ви пізнаєте героїв, карту і все інше, і раптом вирішили зробити свій перший донатік. Вам насипає кучу плюшек, обліки, емблеми, дають привілегії. Е, ні, на жаль чи на щастя, це так не працює. Різниця між донатним аккаунтом і звичайним буде помітна лише у прокачці аккаунту, а не по вінрейту та вашому скілу. Ні, ну є скіни, які впливають, але то трошки потім. Донат вам дасть можливість швидше прокачати емблеми, отримувати більше БО, щоб ви купляли героїв, і швидше знайшли серед них того самого першого мейна. Ех, досі пам'ятаю, то як перше кохання. Та, звичайно, перші обліки, щоб ви ще більше кайфували і могли похвастатись серед інших гравців. Як без вкладень швидко вифармлювати емблеми, герої та скіни. Тож, ми вам підготували скетч, щоб ви могли видивити з гри максимум без доната. Якщо хочете бачити його повністю окремим відосом, пишіть в коментарі, буде зроблено. Тож, почнемо з емблем, які перш за все безпосередньо впливають на ігровий процес, адже підвищують атрибути героїв під час гри. Не буду тут тошнити цифрами, тож розкажу спочатку, де їх можна взяти. По-перше, це щоденні нагороди, тимчасові події, за прокачку рівня досягнення аккаунту, магічне колесо, рулетка емблем та зірковий пропуск. Ну, я думаю, що ви це і так знали. А ось що більшість забуває зробити, це пройти гайд по емблемам від Mobile Legends. Обов'язково перевір, чи виконав ти гайд, бо там дають аж вісімсот фрагментів базової емблеми та вісімсот магічного пилу. Дуже універсальна штучка. Також мало хто знає, якщо ви використали свій ліміт БО за матчі, то вам будуть давати фрагменти емблем. І якщо вам дуже вже кортить пошвидше викачати ці емблеми, щоб ви отримали додаткову плюшку від них, то є скрині емблем, які продаються в магазині за БО та білети. Для ефективнішої прокачки рекомендую вам вибрати один вид емблем. Зазвичай це залежить від вашого улюбленого героя, але якщо ви вагаєтесь, можете вкачати емблему Асасіна. Це практично найуніверсальніша емблема, яка підійде багатьом героям.
Отже, обрали емблему, вливаєте в неї весь магічний пил і так всі по черзі. Думаю, звучить легко. Але ж нащо ті емблеми без героїв, запитаєте ви? Мобла зараз дуже змінилась в позитивну сторону і стала щедрішою, тому окрім постійних місць отримання героїв, таких як рулетка фортуни, фрагменти героїв, ну і звісно за золото, додала купу івентів, де можна безкоштовно їх отримати. Найкорисніше, на мій погляд, це коли дають доступ спробувати всіх героїв безкоштовно. Це прекрасна можливість вибрати свого першого або наступного мейна. Відкрию вам маленький секретик, ми вже готуємо вам підбірку метових героїв для кожного лайна. Також обов'язково проходимо навчання від мобли, бо там дають багато нагород і золота. Тож дивимось відоси про героїв, як їх ефективніше збирати та правильніше ними кастувати. Ну і йдемо брати топ світу. Це, звісно, чудово, коли маєш багато героїв та ще коли вмієш круто грати на них, це взагалі крутяк, але особливе задоволення приносить, якщо твій улюблений герой виглядає краще. В обліку він починає прям краще грати сам по собі, і союзники вже здаються не такими раками. В чому я, звісно, дуже сумніваюсь, але то не важливо. В цьому плані Мунтуни теж постарались, тому багато обліків ви зараз можете отримати безкоштовно. Зараз практично ні, точно кожен місяць випускають івент на безкоштовний облік. Ще й не тільки звичайні чи літні, буває дають крутого епіка або спешл скіна. А в умовах щодня заходити та відігравати твої п'ять каток. Не так вже й неправильно, правда? Найтоповіший івент – це промо алмази. одинадцятого одинадцятого на день народження мобли роблять багато івентів, і серед них ти отримуєш вау, промо алмази, а використовуються вони як звичайні алмази. Мм, пісня. Чи є скіни, які впливають на вінрейт? Такі обліки, як колаборація чи колектор, на жаль, тільки за донат. Мунтуни цим прям виділили донаторів від звичайних гравців. А ви бачили, які вони гарні? Та які в них скіли? Не тільки гарні, а й мм, непомітні, або мають ілюзійну похибку. Так-так, нарешті ви дочекалися нашу підбірку скінів, які дійсно можуть вплинути на ваш вінрейт. Що ж, почнемо з бази. Гарні обліки – це круто, особливо коли їхні скіли анімовані більш прозоро, як, наприклад, у Вейла Стар. Ніби гарно і все видно при звичайних ситуаціях, але як тільки почнеться масфайт, в якому кожен почне випускати свої скіли, які анімовані зазвичай яскраво, і тут Вейл, в якого напівпрозорі анімації, і потім питаннячка, а від чого то ми померли? Ось вам і easy привілегія. Подібні ситуації можуть бути і з колекторськими скінами. Вони гарно малюють героїв, а анімації скілів дуже ніжні, але й небезпечні. Селена Стан, де її друга навичка, на відміну від стандартного польоту, звивається немов змія, що являє собою ніщо інше, як оптичну ілюзію. Це створює явні проблеми з ухиленням і збільшує її шанси на влучання найдовшого по часу стану в грі.
І хочеться трошки подушнити і розповісти все-таки про зону ураження. Це називається хітбокс. Коли розраби малюють гарний скін та анімацію до нього, вони можуть не співпадати з зоною ураження. Тому коли ви граєте на якихось дуже класних обліках, ви можете спочатку подумати: о, це я шо, кіберкотлета? І ми знайшли таких декілька, так-так. А розкажемо вам про самих відчутних та самих помітних серед них. Якщо вам попадалась Рубі Аспірант, то будьте готові, що друга навичка має більший хітбокс, чим ви бачитиме. Стан по кругу — це взагалі-то нічого собі. Наступний кошмарний наш герой – це Москов. Ніколи не любила його, і тут він знов ще й зі скіном All Star, де він має більший хітбокс на ульті. Ніби питання, як? Вона ж в нього і так на всю карту. Так, але коли він її кине і ніби промахнувся і пронесло, то ні, він більш за все попаде. І саме противний баг, що міг бути, я певна, що ви ще й плюсом йому кидали репорти, це наш улюблений Франко з крюком два метри з легендарним скіном, який і так морально давить на вас і ваш гаманець. Виявляється, що він ще й багнутий. В нього реально довший крюк, чим у будь-якого іншого скіна. По факту, що в сильних руках мейнера не залишить вам і шансу на порятунок. Що ж, нагадуємо, що відео було створено з душею і саме для вас. Тож, якщо ви бачили подібні баги, напишіть в коментарі, якщо не збереться достатня кількість, то з нас друга частина. А у нас все. Ви перевірте, чи стоїть вподобайка та підписон. А ми дякуємо вам за перегляд та нашим Збройним силам України, що дають змогу жити життя нам з вами. Слава Україні! Слава зе ес у!